Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то знайте, що воно про дуже хитру і впливову людину. А я вже в безпеці, поза межами України. Жартую, я просто їду у відпустку в гості до мами. Але це відео і справді про людину, яка має можливості, щоб скласти конкуренцію топовим рішалам Полтави. Однак про все по порядку. Пам'ятаєте, я розповідала вам про прослушку в ресторані «Міміно», який слугував хабом для передачі грошей та вирішення питань між керівництвом міста та правоохоронними органами. Як я і прогнозувала, справа сильно буксує. А одному із фігурантів через бездіяльність Д Б Р нещодавно повернули два мільйони доларів, сто шістдесят три тисячі євро та два мільйони гривень. Тоді я припускала, що у справі Міміно цапом відбувайлом можуть зробити першого заступника керівника обласної прокуратури Олега Плескача, у якого ДБРівці теж проводили обшуки. Однак, принаймні поки що, справи у Плескача йдуть дуже непогано. А головна його проблема – це підвищена увага журналістів. Наприклад, ми дізналися, що Олегу Плескачу вдалося знайти шпарину в законі і лише у сорок два роки отримувати пенсію у понад мільйон гривень на рік. Це на додачу до зарплати у сто сорок тисяч на місяць на посаді в обласній прокуратурі. До речі, він не перший і далеко не єдиний молодий прокурор, який відсудив у держави величезну пенсію. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, і я розкажу вам про цю схему детальніше з іменами та прізвищами. Взагалі для мене проблема не в тому, що хтось багато заробляє. Погано те, що для такої оплати немає відповідних результатів роботи. Навіть спіймані на гарячому корупціонери виходять сухими з води, а їх справи розвалюються. І багато в чому це вина саме прокурорів. Жарт про затримання корупціонерів як про спортивну риболовлю настільки вкорінився в свідомості людей, що дехто з прокурорів став сприймати його надто буквально. І саме про це наша сьогоднішня історія. Вивчаючи декларацію Плескача, ми звернули увагу на те, що минулого року він придбав будинок із ділянкою землі у селі Радьки біля Хоролу. Ну, дача то й дача, але цікаво інше. Його дружина протягом двох років у тому ж селі зібрала та за невелику суму орендувала ще кілька ділянок майже на двадцять гектарів. Подивилися супутникові знімки. Виявилося, що Радьки – це маленьке село із зручним розташуванням біля траси Київ-Харків і дуже красивими краєвидами. Поруч одноіменне заповідне урочище. Але головна окраса села – це великий ставок. Доки шукали фото місцевих краєвидів, натрапили в інстаграмі на сторінку «Садиба рибака». Судячи з фото, буквально цього року хтось зробив на березі озера у Радьках дуже гарну базу відпочинку.
Оскільки сторінка нова, завжди цікаво подивитися на її перших підписників та коментаторів. Адже, як правило, це будуть близькі знайомі власника сторінки, яких він попросив підписатися для початкової розкрутки. Відкриваю Інстаграм. І справді, прокурори, суддя, керівництво поліції, відомий у Полтаві підрядник та політик з кримінальними зв'язками. Починаємо шукати інформацію по земельним ділянкам на березі озера і одразу стикаємося з проблемою. На час війни влада закрила від ворогів публічну кадастрову карту. А головний ворог чиновників – це журналісти. Все логічно. Але у нас є і інші інструменти. Скануємо всі рішення Хорольської міськради за кілька років. Так і є. Депутати здали берег ставка в оренду дружині прокурора. А оскільки просто так це зробити не можна, оформили все як землю для сінокосіння та випасання худоби. Як вишенька на торті, величезний ставок на дванадцять гектарів теж здали їй в оренду на п'ять років. Лише за півтори тисячі гривень на місяць. Причому під час аукціону навіть була видимість конкуренції. Але нюанс в тому, що ім'я людини, яка начебто була конкурентом дружини прокурора, світиться контактом для номеру, по якому можна замовити альтанку в тій же садибі рибака. Пишу їм в інстаграм, питаю ціни. Відповідають, що порибалити можна за шістсот гривень, а оренда альтанки обговорюється індивідуально. І дають номер телефону. Пробиваю його через GetContact і «Добрий вечір, пане прокуроре». Якщо подумати, схема просто ідеальна. Нове місце легко може стати конкурентом Міміно для вирішення важливих питань з правоохоронними органами. Коштує дешево, стороннім завжди можна відмовити відсутністю місць, а для своїх є чудове алібі. Просто приїхав порибалити та зустрів знайомих. А по документам це сінокос та випас худоби. А наостанок хочу згадати одну давню кримінальну історію, в якій спливало ім'я Плескача. Дев'ять років тому до нашої редакції звернувся лубенський підприємець Володимир Костенко. Його сильно побила велика група людей зі зброєю. Чоловіку вдалося дістатися будинку, де він взяв мисливський карабін, щоб захистити дружину. Але зброя нападників не налякала. Карабін відібрали, а чоловіка побили ще сильніше. Він довго не міг добитися, щоб поліція зареєструвала його заяву про викрадення зброї. Йому надходили погрози та пропозиції, а слідчий намагався вмовити його помиритися з нападником. Але Костенко не погодився. Серед тих, хто приходив домовлятися, був адвокат одного із нападників. За словами Костенка, він був п'яний і вихвалявся дружбою із заступником прокурора області Плескачем. Мовляв, він може повернути справу так, як йому заманеться.
Я не знала, чим закінчилась ця справа, але, готуючи це відео, порилася в судовому реєстрі та дізналася, що кілька років тому її дійсно перевернули з ніг на голову. І винним зробили саме побитого підприємця, який скаржився на бездіяльність слідчих. Ось така сумна історія. Але знання – це сила. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш канал. Далі буде!